Це золота жила пластичних хірургів, або яких операцій взагалі краще не робити. Перша операція – це ельфійські вуха. Був великий тренд, і він залишається на фентезі, і запит у, скажімо, у деяких пацієнток, частіше це дівчата, на те, щоб вуха змінювали форму і перетворювались на вуха ельфів. Я не знаю, хто із хірургів погоджується на цю операцію. Напевно, ті, у яких дуже великі іпотеки, тому що операція травмуюча, вона призводить до того, що вирізається частина хрящового каркасу вуха, і е, інколи буває досить грубе рубцювання, досить таке е, грубе загоювання, і крім того, що форма змінюється беззворотньо, тобто дійсно можна робити реконструкцію, але це вже дуже складна, багато там часова операція, але і при цьому може бути викривлення форми за рахунок рубців. Тому хірурги, які погоджуються на ці операції, я впевнений, розуміють, що ця короткотривала мода пройде, а наслідки його роботи все-таки залишаться. Тому операції, яку краще взагалі не робити, і яку роблять хірурги, які продали свою душу дияволу фінансів. Друга операція – це лисячі очі.